Наше останнє літо, наше останнє літо, я забуваю, наче сон, наше останнє літо.
Ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.
Ну нормально нас зібралося, нормально нас двіж, правда? Як вам така субота?
Ми з тобою любили, ми вишні, ми сіли разом, ми як вишні.
Ну що, ми починаємо. Головне в житті, знаєте що? Не бути унилими гусями. Я бачу, таких тут нема, правда? Ей! Ну що,
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні.
А ну всі!
Ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.
Може, годі нам цвіта, чи можливо оминути перехід? Ми з тобою наш серце не заспокоїться. Ой-ой-ой-ой.
Теплих вечорів, спокійних світанків, все, що я хотів, тебе обійняти, одна любов, хай коли зникають ті, хто твоїм мріям заважає. Ти не модна, то
Мені так добре, що почалося Весь Київ готові? Привіт, друзі!
Ну що, рознесемо цей городок? Друзі, тоді я хочу побачити ваші руки всі. І гуси прилетіли, поїхали гуси.
Якщо я тобі не мила, якщо я тобі не та, я тобі бажаю многая літа.
Кирил, я відео знімаю. Можеш порухатись.
Вересня. Ну правильно, ми ж у вересні святкуємо день народження Городок Гелері. Ну що ж ви, Ірина? Я вам скажу чому. Це дуже прикольна історія. Батьки, до речі, а в кого день народження у вересні? Так, у вересні, у вересні. А ви спускайтесь, я вже тут одну пані взяла.
Щасливим бути шалено щасливим, щасливим бути шалено щасливим. Давай, давай, Київ! Маніфестуй мені надія, я не чую, я дію. Все, що я тобі сказати хочу, особлива, мрієш, що зможеш. Я чомусь не розумію, так багато собі негативу. Час.
Знову мінус один. Є, мінус один, мінус один, мінус один для раси людини. Він так старався і все закрутив. Нам не треба перед поцілунки на повторі, у Одесі перед морем, мирної love story. Вони зустрілися десь у Одесі, це не заважає навіть битися. А Купідону серце бам-бам у ритм. Як можна все це так загубити? Він все порахував, у них будуть діти. Що розійшлися? Та йди ти у Бога своя математика така, така є. Дві цифри він і одна, 1 плюс 1 дорівнює 3. Але це так складно працює з людьми. Руки! Поцілунки на повторі, у Одесі перед морем, ми закохані актори. Нам англійську ти зі мною пісень зали, поки ми з тобою розглянула під молоток. Животи, метелики, метелики, і ми чекаємо Гаррі Поттера до п'ятку. Такі ми ми так по-дорослому любили. І я хочу кричати вголос, що ти мій патрон.
Попробуйте мені, будь ласка, дати більше голосу.
Ми, до речі, прийшли на день народження, таке жодного разу не співали з днем народження, правда? Що, давайте, 3-4.
Селі, на який поверх? Добре, я з тобою вже 5 років на сусідніх сходах. Я за холодом стіни відчував твоє тепло. Телевізор не горить, значить, спить вже давно. Уяви, що ти пробігла по місту. Був один з мільйона шанс тебе обіймати. Уяви, що не зустрілись ми тоді мене.
Поламай, поламай. <laughs>
Вона дуже класна.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois, moi. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère.
Якщо я тобі не мила, якщо я тобі не та, я тобі бажаю многое літа.